Загубила бумажечку. Писала, там же в А Т Б, як завжди, чек такий, що нічого не видно. І я ото переписую на листочок, щоб більші букви, і розповісти. Приїхали діти. Артему сьогодні день народження. Ну, але вони сьогодні не відмічають, а будуть в суботу відмічати. Ну і трішки скупились, Віка говорить: бабуля, це ще не все. Я потім ще привезем. Це так, частинка. Ну і що? <laughs> Кажу, купили пиво. Ось таке, не знаю, смак, мабуть, смачні, тому що у мене завжди син його купував, коли була акція. І зараз була акція, і коштує така баночка, тут півлітри, двадцять дев'ять нуль сім. Оце дивіться. От таке пиво. Це не реклама, я просто розповідаю, ну, що купили. Ось. Ну, це ж не все ще, так? Потім сир твердий. Ось такий, я не змогла прочитати, що тут написано. Ой, ну, ось такий. Твердий, сто вісімдесят грам, сорок відсотків жиру. сто чотири гривни сорок одна копійка, це зі знижкою вже. Знижка була п'ять гривень сорок дев'ять копійок на нього. Так, далі. Купили консерви. Ми вже брали і чомусь вони ще купили. Тунець в олії сто вісімдесят п'ять грам, подрібнений. Отака баночка коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. А тунець у власному соку сто вісімдесят п'ять грам коштує сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, ще купили ой, сир сто сімдесят п'ять грам, шістдесят відсотків жиру, але ціна зашкалює. Я люблю, коли ми його купуємо як акція. Зараз одна отака упаковочка коштує шістдесят п'ять гривень сорок копійок. Вони взяли дві. Ну, це намазка, я не знаю, чи так просто, чи... Ну, я б не брала, коли акції немає. Ну, там п'ять-десять гривень, а в сумі складається вже величенька сума, так? Далі, ковбаса баварська, Теж була акція, і по акції вона коштує сто сорок п'ять гривень сорок три копійки. Це оця паличка. Так. І наостанок майонез п'ятсот грам, шістдесят сім відсотків жиру, коштує сімдесят три гривни дев'яносто копійок. Ну, це такі невеличкі покупочки, це вони вже мимо їхали чи до мами їхали і оце купили. Ну і думаю, а я покажу, а потім привезуть, я ще покажу.